Сьогодні ми завітали до Ткачук Віри Євтихівни. Її батькам, Марчукам Євтихію та Анні, на знак глибокої вдячності за допомогу, надану євреям у роки Другої світової війни, посмертно присвоєне почесне звання праведників народів світу. Нагороду батьків отримали дочка та син. Віра Євтихівна, розкажіть, будь ласка, про своїх батьків.
Мої батьки Марчук Євтихій і Ганна Трохимівна проживали в селі село Щетинська Воля на Поліссі Волинської області. Тихе, мирне село. Щасливі мої батьки, двоє діток, Микола з тридцять восьмого року і Іванко з сорокового року. Вони були дуже добрі, людяні. Батько моєї матері Трохим читав Біблію. Я ще з дитинства пам'ятаю, як вона лежала на поличці, така вже старенька, зачитана. І з моїм батьком вони на, на той час людей було багато безграмотних, а вони вміли читати, письма вміли. І розказували, збиралися до нас селяни, особливо мужчини, і вечорами батьки розказували, батько мій і розказував за такі хороші, добрі, ну, ділилися таким. І тому жили дуже дружно, хоч там були в селі і поляки, і євреї, а вони дружили з усіма, були, піддержували добрі стосунки. І от почалась війна, біда. І в сорок другому році родився ще один синок моїх батьків, мій братик Павлік. А почалось не Гонення євреїв знищували, ловили і відправляли. У нас був таке містечко Камінь-Каширське, і там було гетто, і там туди їх зганяли і знищували. А сім'я була єврейська у нас, і семеро дітей в них було. Один лянд. І їх одна дівчинка ще, ну, з дитинства дружила з мамою, ходили разом в школу, Мійта. І, ну, піддержували такі добрі стосунки. І от вони теж попали в то гетто. Якось їм пощасливилось звідти вибратись. І троє з них все-таки зловили, а четверо такими округами добирались до, до села лісами, такими дорогами, ну, незамітними, де менше люди ходять. І добрались до нашого села. Люди боялися пускати їх, того, що загроза була, розстріляють сім'ю і дітей, хто буде переховувати євреїв і спасати їх. А мої батьки не могли відказати. Вони прийняли їх, і ще троє з других сіл прибились теж. І переховували вони їх півроку на горищі. Тільки вночі вони могли зайти трохи в хату, а то подавали їм їсти на горище, щоб ніхто ж не замітив, щоб ніхто не, не продав, щоб не дізналися поліцаї. А потім ще з сусідніх, з сусіднього села, з Білорусі, наша границя, там містечко Дивин, і там теж було гетто, і був поліцейський участок, і звідти втекли ще вісім євреїв. І вже не, не можна було не, їх содержувати в селі, вже було опасно. І тому батько вночі перевів їх в ліс І там викопали такий землянку таку, називали льох або бункер. І насипали таким, щоб не, не протікало, щоб трошки затишно було. І там вони проживали ще і в сорок третьому, і в сорок четвертому році. І мої батьки носили їм туди їсти, і що треба було, і ліки. Захворіли, багато з них перехворіли тифом. Одна з них вмерла, жіночка. Моя мати заразилася з них і дуже важко перехворіла. А, а тоді там було віконечко таке зробили. І Мійта виглянула через те віконечко, а проходив незнайомець мимо, і вона сказала, що щоб не, не, не продав, побоялися. І вони вибралися оттуда до ночі. А вночі приїхали поліцаї з того, з Білорусі, з того містечка, де він, і розстріляли ту землянку, закидали гранатами. А вони так ще в лісі довго переховувались і навідувались, де-то з батьком зв'язок мали, навідувались, і то, що треба було, ще довго допомагали батьки, а потім батько загинув, а, а мати мною беременна осталася. І ще довго вона держала зв'язок, вони приходили, і те, що їм треба було, допомагала ще мати їм. Поки вони аж не виїхали в Польщу, того, що їх не було ніде жити, хати їхні теж погоріли, побомбили. А з Польщі вони переїхали в Ізраїль, а Мійта, мамина подруга, вийшла замуж за воєнного врача, і поселились вони в місті Київ. Там проживали довго, і мама піддержувала з нею зв'язок. А із Ізраїля приїжджали брати її до нас ще те село, наше Щитинську волю, до родичів. Їх, ну, і пригощали, і згадували ті події з благодарністю вони нас благодарили. Мама їздила, вона була в Запорізькій області, мама ще їздила туди на зустріч з ними.
Ну, і я ж до смерті мами і, і Марії, яка взяла фамілію мужа Вольнянський. Вольнянського. Потім їхня сім'я, вона з мужем виїхала в Ізраїль, там вже помирали. Ну, а ми згадуємо такі часи своїх батьків і пишаємося ними. Це приклад людяності, отакого, такого милосердя, щоб люди жили мирно, щоб не було такого зла, не було таких подій, таких, що на все життя у нас отак відпечатались таке, такі, такі жорстокості. І робіть, будемо робити друг другу тільки добро.
Дякую вам, Віра.